А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви поганами були, то ходили до німих ідолів, ніби воджено вас. Тому-то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже: «Нехай анатема буде на Ісуса». Анатема означає в християнстві відлучення єретиків. І не може сказати ніхто: «Ісус то Господь», як тільки Духом Святим. Дух Святий не являється третьою лічністю Божества, Дух Святий є Бог. Читаємо далі. Є різниця між дарами милості, Дух же той самий. Є й різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця й між діями, але Бог той же самий, що у всіх робить усе, і кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. Але все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч і їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним Духом охрещені в тіло одне. Це означає охрещені в ім'я Ісуса Христа, а не в Троїцю. Не поклоняйтеся ідолам, покайтесь, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні Духом одним, Духом Божим. Амінь.